Закінчили чудовий монтаж безперебійного живлення для приватної квартири. Встановили такий чудовий інвертор Deye на 12 кВт. Батарея власного виробництва літій залізофосфат на 14,4 кВт з Jikong BMS запобіжником. Працюємо по CAN протоколу, все у нас чудово. І особливість цього об'єкту те, що ми отримуємо смс, не смс, а телеграм-сповіщення, якщо, наприклад, вимкнули світло. Вимикаємо зараз світло. Прийшло сповіщення, живлення вимкнено. І, наприклад, телефон я зараз вимикаю в режимі очікування телефону. Включаємо світло. Одна хвилина є очікування, просто інвертор аналізує мережу. Коли він підключиться, після того у нас прийде сповіщення. О, прийшло. Де алярм повідомлення, живлення увімкнено. Також у нас в телефоні буде приходити, що якщо акумулятор розрядиться більше 50%, що в нас акумулятор розрядився на 50%, і кожні 10% він буде казати, що в нас акумулятор розряджається. А також, якщо у вас споживання буде більше 2 кВт, наприклад, або там можна виставити будь-яке інше значення, вам прийде сповіщення, що ви занадто багато споживаєте за годину. Наприклад, якщо у вас є якась потужна якась система, яку можна заживити від контактора, але не можна відключити в щиті, то можна, в принципі, керувати контактором через цей Deye Smart Logger. От така цікавинка. Звертайтеся, з нами будувати легко.